Всіх вітаю! Показую вам сьогодні будинок в селі Пірогова, це місто Вінниця, да, так район називається, аналогів якому немає, тому що 120 квадратних метрів. Він тут на першому поверсі велика зала та дві кімнати, кухня, ванна, тобто три кімнати, і зверху ще, як мансардна, є ще одна кімната. 8 сотих землі, це саме головне, що про нього треба знати. Комунікація у нас з криниці йде насос і вигрібна яма. Ну, електрика, газ. Все, ходімо наперед. Ворота, калітка, повноцінно заїзд в гараж, може бути і вантажна машина, сама криниця, автоматично там насосна станція, автоматично подається вода в сам будинок. Тут у нас гараж, ну, такий простий, але є яма смотрова, кому треба. Ну і там далі погріб, сарай, таке все. Задній вид будинку, сама ділянка. Тобто, кому цікаво, звісно, десь під забудову, ось такий фруктовий сад у нас, город. Все тут у нас є. Ну, тобто, по планам, якщо під забудову, да, можна снести, перебудувати ці всі сараї, там в задньому дворі будинок, або вже глобально все посносити, на 8 сотих можна розігнатися. Сам будинок, це у нас вхідна зона. У нас може бути по колу. Отак тут у нас кухня, ванна, тут зала. І зараз покажу, як це ми ходимо по колу. Кухня, сама ванна. Все, що ви бачите, звісно, все є. Двохконтурний котел і ще додатково бойлер. Це розріджувач води. Заходимо в залу, це сама велика. Вона близько 300 квадратів, отак по колу, як ми <laughs> заходили. Це коридори. Так, проходимо. Не плутаємо вас. І ще дві окремих кімнати житлових. Паркетна дошка в формі ялинки, стіни накатом. І покажу вам ще мансарду. Там, ну, така повноцінна як кімната, ну вона літом може використовуватись. І це мансардний поверх. Ну, тут певні речі, але літом можна його використовувати як Не знаю, якусь зону відпочинку чи щось переобладнати собі. Зимою тут холодно, літом жаркувато, ну це як чердак, да? Тому підсумуємо, у нас 120 квадратних метрів, будинок 8 сотих землі, будинку 35 років, комунікації, у нас вода з криниці, вигрібна яма, світло, газ. Все присутнє. Це на вулиці Гончара, недалеко склеп Пірогова. Все поруч. Дзвоніть, пишіть, покажу в зручний час.